Працівники Рівненського заводу високовольтної апаратури зібралися на відкриту нараду у відповідь на судове рішення, яке не дозволяє їм потрапити на робочі місця.
Ухвалою Печерського районного суду нам заборонено користуватися нашими приміщеннями, накладено на приміщення земельні ділянки арешт, так як за ознаками і за рішенням суду ці приміщення є як докази в кримінальному провадженні за статтею Кримінального кодексу України, частиною 4 статті 110-2 і частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Знаємо, якщо так просто сказати, це фінансування тероризму.
Речовий доказ – це той предмет, в якому сліди злочину. Якщо йде про фінансування, я ще допускаю комп'ютер. Може, на тому комп'ютеру була якась програма, яка перерахувала гроші. На тому комп'ютері був документ, який дав підстави, но не на земельній ділянці, не на приміщенні. Пробуємо достукатися до Печерського суду, щоб отримати матеріали справи для того, щоб подати апеляційну скаргу на ухвалу суду.
За словами адвоката Ігоря Солімчука, реєстри про власність підприємства є відкриті і проти проведення слідчих дій ніхто не заперечує. Працівники арештованих судом приміщень лише хочуть мати змогу виходити на роботу.
У нас воєнний стан. У нас, якщо я не отримую зарплату, я не маю звідки купити шматочок хліба. Плюс-мінус 250 людей тільки працює на цьому підприємстві, з орендарями там під тисячу людей. Тобто під тисячу людей сьогодні нічого не можуть робити.
Я не знаю, як ми могли фінансувати тероризм, тому що з 24 лютого ніяких контактів ні з Білорусією, ні з агресором у нас не було. Ми маємо всі працювати, ми маємо працювати кожного дня і випускати продукцію, платити податки, платити заробітну плату. Повинні бути розслідування, повинні бути встановлені всі факти, але зупинятися не потрібно ні на один час, ні на одну хвилину.
За словами Романа Миронюка, нині РЗВА виготовляє продукцію, яка є критично важливою для низки галузей економіки в різних регіонах України. Слідчі дії на території підприємства проводить Національна поліція. Суспільне звернулося до прес-служби управління. Наразі коментарів щодо цього інциденту вони поки не дають. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.